Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз ми приїхали до хлопців 128-ма гірська штурмова Закарпатська бригада, щоб передати вашу помсту. Велика подяка блогеру Дмитру Мартиненко і його підписникам за 10 FPV дронів.
Дякую всім небайдужим людям, нашим золотим помічникам, волонтерам. Все буде доставлено за адресою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Переключились от вас.
Чому?
Не знаю. Потому что вы, наверное, грузите людей.
Так. Ні, не людей, окупантів нагружаю.
Зачем?
Ну, бо вони окупанти, і вони мають бути лежати під гранітною плитою. Може, під асфальтом, під бетоном.
Вы материтесь?
Я? Ні.
Мне показалось, что вы сматерились.
Ні.
Извините.
Так. А ви звідки?
Я вам, наверное, не отвечу.
Чому?
Потому что я чуть-чуть, мне нужно после каждого вашего вопроса мне нужно немного думать, о чем вы меня спросили.
Ну, подумайте, якщо є чим чому, це ж добре.
Блин.
Ну, дивіться, я з України, місто Сімферополь. Крим. Це Україна.
О, Симферополь.
Так. Так, а ви звідки?
Я из далекой-далекой Сибири.
Так, яке місто? От я із Сімферополя, а ви з якого міста?
А я из Северска.
Север. Це хоч яка область?
Томская.
Томська область. А ви знаєте, де взагалі хоч Крим знаходиться?
Ну, примерно, да.
Так, приблизно, да.
Ну, как бы по карте я там не была просто, а по карте, да.
Ну. А столицю України знаєте?
Киев, конечно.
Київ. Ні, ну просто не всі знають.
Ну, странно, что не все знают.
Да, ну, буває, трапляється. А ви знаєте, що Росія напала на Україну?
Я не могу так утверждать, потому что я от этой темы далека и как бы сильно в эту тему не вникаю.
Ну, от я вам розкажу, що в 2014 році Російська Федерація напала на Україну.
Потому что
Ну, як гітлерівці в 41-му.
ну, это не урок истории, скорее всего. Я хотела бы просто как я просто хочу, как у человека, как у вас спросить, как у вас дела?
Ні, щоб ви знали.
И не
Повітряна тривога, обстріли, ракети летять. Люди гинуть.
я к этому никакого отношения не имею. Я хочу с вами как с человеком.
І ви громадянка Російської Федерації, ви за Путіна голосували. Правда? Правда.
Ну, кто об этом может утверждать? За кого я голосовала, что я делала?
А що, неправда? Не за Путіна?
Ну, Я, понимаете, я еще раз вам говорю, я живу в очень отдаленном месте России.
І що з того?
Ну и что, и что? Ну, у вас тоже.
Ваші громадяни, ваші люди приходять вбивати українців.
Ну, украинцы также убивают Россию.
Де вони вбивають росіян?
Не, ну, значит, вы подтверждаете то, что Россия побеждает над Украиной своими словами?
Ні, я такого не казав.
Нет, ну, получается, если вы
Я сказав, що росіянці прийшли, напали на Україну, вбивають українців.
Ну, так, ну, вот вы говорите то, что Украина, подождите.
Ви кажете, що українці теж вбивають росіян. А я запитую, де, на території якої країни гинуть росіяни?
Вы говорите то, что вы говорите, что Украина бедная, несчастная и её убивает Россия.
Я такого не сказав.
Ну, это подтекст ваш.
Не бідна, не нещасна в моїх словах не було.
Ну, вы же понимаете, о чём я говорю?
Я сказав, що ви, окупанти, напали на Україну, так.
Ну, что Украина, получается, по факту, что Украина такая бедная, несчастная из-за, ну, как?
Україна зараз жертва агресії, так.
Что Украина?
Жертва агресії російської.
Ну, сейчас, получается, Украина в проигрышном положении находится?
Ні. Ви не можете зараз нічого толком захопити.
Ну, значит, а в чём проблема-то? Нет, а в чём тогда проблема?
Але обстрілюєте. Проблема в тому, що ваші громадяни прийшли на територію України, вбивають українців, обстрілюють.
Ну, если Украина может противостоять
А для чого нападати на Україну?
если Украина может противостоять, зачем тогда этот вопрос ставится?
А для чого нападали на Україну?
Украина первая начала.
Україна почала перша. Де от Україна напала на Росію?
Украина начала, ну, немного неправильную тактику просто. Я не сказала, что напали.
Так.
Просто Украина начала неправильную тактику немного.
Ну ви сказали, що Україна перша почала, тобто Україна перша напала на Росію. З ваших слів, я розумію.
Нет, я не сказала, что Украина напала на Россию.
Ви сказали, що Україна почала перша.
Я также не сказала, что никто ни на кого не нападал.
Ви сказали, що Україна почала перша.
Просто была
Що Україна почала перша?
Я не понимаю ваш язык. Украина начала неправильную тактику.
Яку саме? Ну що за неправильна тактика?
Ну вот смотрите, я вас щас просто спрашиваю, как дела, а вы агрессируете.
Так. А як ви думали, що ви, Російська Федерація, принесла сюди пряники?
Начинаете выяснять политические
Чи цукрову вату принесли?
вы начинаете
Ви принесли смерті, біду.
Вы даже слова сказать не даете, а потом говорите, что Россия на вас нападает.
Так ви напали.
Так вы сами нападаете сейчас в данный момент. Я вам никакой угро
Я зараз захищаюсь.
В данный момент я вам никакой.
Від вашої тупізни.
Вы не в себе, что ли?
Ну, продовжуйте.
Да как вы мне продолжать, если вы мне слова сказать не даете?
Продовжуйте. Я вам даю от хвилину, я взагалі слова не скажу.
Да я вам только что несколько раз, 4 раза пыталась вам что-то сказать, вы мне не даете сказать.
Давайте.
Зачем? О чем тогда продолжать разговор? Вот именно, у вас тикают часики, а у нас нет.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Доброго времени суток.
Вітаю вас.
Як ви там?
Дякуючи Богові і Збройним силам України тримаємось.
Понятно, ясно. Что делаете?
В даний момент спілкуюсь з вами в чат-рулетці.
Понятно.
А ви звідки?
С России, Алтайский край.
Алтайський край, далекий край.
Почему?
Ну, від України ж далеко він.
Ну, далеко, ну.
Ну.
Есть такое.
Є такий чудовий український фільм, називається «Страчені світанки». Він ще знятий десь на початку 90-х, кінець 80-х є. Там, знаєте, така є колиба. Сидить оцей з Алтайського краю НКВДіст, п'є пиво, і тут заходять два хлопці з лісу. От. Ну і там ж познайомились теж. Бачили, певно, цей фільм, да, ці кадри? І каже, що ж ти, каже, з Алтайського краю припхався до нас в Україну, тут каже. От каже, якби я до тебе з України в Алтайський край приїхав би там наводити порядки. Що було би? Той каже, та я б зразу би зброю взяв. Ну, от каже, і ти до нас приїхав, от і ти получаєш. Ну це так, в двох словах, так коротенько. Можете знайти, подивитись, він навіть є на Ютубі цей фільм. Дуже цікавий, хороший фільм.
Да, я бачив.
Бачили, ну тим більше бачите. І там озвучили про наказ, якщо не помиляюсь, якийсь який там номер 242, щось таке про переселення всіх українців, які були під окупацією.
Ну да.
Тільки що не вистачило потужності транспорту, щоб то все організувати.
Ну да, смотрел. Интересный фильм.
Да.
Ну, что они там ездили, что-то там по новостям маленько смотрел. Ездили они там что-то на договор на какой-то, что они там договорились, нет. Что-то этот момент на работе просмотрел.
Ні, ні про що не домовились. Домовились домовлятись далі.
Не договорились?
Ні.
Не? Чего ж им не хватает-то, а?
Ну, от скажи, от що не вистачало Путіну вже там? Яхти, дворцы, Кабаєва, ну все, що хочеш. От для чого було нападати на Україну?
Я далек от этой политики.
Ні, ну все рівно що щось в голові щось думаєш.
Я... Не, ну что я думаю? Ну, я думаю, что это деньги только больше, что может быть.
Ну які гроші, що Путіну грошей не вистачає? В нього і так вся Росія — це його власність.
Да мне кажется, да там не Путин.
А хто там?
Что там? Жизнь покажет, кто там. Я не знаю, кто.
Ну а ти сам, ти проти війни? Проти того, що Росія напала на Україну?
Как?
Ну от сам що кажу, ти проти війни цієї?
Ну как против? А ну а там что, 14-15 год, что там делали? Что там происходило со стороны Украины?
Ну так Росія ж напала на Україну 14-15 рік.
Ну я не знаю, ну если Россия напала на Украину, значит, была на это причина какая-то. Просто так никто ж ни на кого не нападет.
Ну, а от Гітлера яка була причина нападати на Радянський Союз?
Ну как какая? Ну хотел рабов заиметь себе.
Так, яка мета тепер в Росії нападати на Україну?
Ну, наверное, свое, наверное, что-то свое хочет забрать.
Яка причина? Своє щось. А що тут російського в Україні є?
Ну а зачем она туда идет, Россия, на Украину?
Ну, от щоб рабами зробити українців, щоб України не було.
Ну, я не силен в этой политике, я не могу конкретно ответить вам на этот вопрос.
Ні, ну бач, розуму вистачило такий хороший фільм подивитись. А далі пішла просто якась маячня.
Ой, господи боже мой, я не знаю, что тебе сказать. Не знаю, честно, я... Конечно, война это не есть хорошо, что дети сиротами остаются, матеря, отцы и так далее и тому подобное. Ну, я не знаю, почему они не договорились, что кому опять не хватает. Мне интересен этот вопрос. Я хотел как бы его знать, слышать, не знаю, как бы.
Ездили разговаривать, взрослые люди. Ну это же политика, это же там голова, это же... Почему не договорились? Я не знаю.
Так а для чого було нападати, щоб потім не нападало б, не треба було б домовлятися, все було б добре.
Не знаю. Не знаю. Наверное же какая-то причина была, раз напали. Ну, вот мы с вами...
Ну так як Гітлер хотів захопити, так от і ви зараз, як ті самі гітлерівці, ті самі фашисти і нацисти.
Ну, ладно, ладно, хорошо. Вот мы сейчас с вами вдвоем общаемся, вы же на меня не нападаете, я на вас не нападаю. Ну, нет причины, правильно?
В цей час, можливо, летять ваші ракети по моєму місту, по Україні. Так що ви нападаєте. Ви сплачуєте податки, за які гроші купляється зброя, і знов летить по Україні.
Я не знаю, <clears throat> почему они это делают.
Так от я вам кажу.
Что Россия хочет от Украины, вы знаете, нет?
Захопити Україну, да, хоче захопити Україну, щоб України не було як держава. Дуже заважає Україна і вільні українці росіянам.
Ну, это вот у вас там так говорят, да? Или вы так думаете?
І це моя думка.
Ну, понял. Ну, как бы да, сколько людей, столько и мнений. Я не знаю, честно не знаю. Я бы, вот я бы точно не хотел бы этой войны. Да и ее бы никто бы не хотел. Она никому не нужна. Жили-жили тут, раз, все, зашли, бах-бах, блядь. Ну, можно было посидеть о чем-то договориться, вроде же не те времена, как там.
Ну, такі от гітлеровці просто.
Я не знаю.
Подивись ще раз той фільм, подумай.
Хорошо.
Хорошо. Давай. Що ж ви переключаєтесь?
Это же вы переключились.
Ні, це ви переключились. Обізвали нехорошим словом і переключились.
Это же вы переключились.
Що ж так?
Это же вы переключились.
Що ж ви така цинічна потвора? Кажете, нічого про війну не знаєте, не говорите.
Это же вы.
Все ви в курсі, все знаєте, бачите.
Ну давайте, расскажите мне что-нибудь.
Що вам розповідати? Ви і так все знаєте, що ви. Цинічні скотиняки. А в тебе чоловік твій де?
Фу, какой вы неприятный.
Воює десь чи ні?
Я вот разговаривала с вашими украинцами, знаете, я вам скажу, везде хватает говна вот так вот.
А на Росії це просто 100%.
Есть Нет, нет, я ни в коем случае не оправдываю никого.
Саме так. Я кажу, твій чоловік де? Де твій чоловік десь?
Я ни в коем случае никого не оправдываю.
Пішов на війну?
Я просто к тому, что и
А, ти не одружена, так? В тебе нема чоловіка.
у вас, у украинцев есть очень хорошие даже люди.
Я кажу, в тебе чоловіка нема. Ти не одружена, так?
Я не понимаю, что вы говорите.
А молода людина в тебе є? Чи ти відправила на СВО його?
Вы можете говорить на своем языке, но вы прекрасно знаете русский.
І що з того, що я знаю?
Ну, потому что мы все один народ.
Ні.
Да.
Якби були б один народ, ви б мене розуміли. А так ви тупаки, як каже мій син. Тупаки.
Да. Я смотрю, вы умный такой чересчур. Но задай вам пару вопросов, вы тоже посыпетесь.
Так. Давайте поговоримо про русську літературу. Хочете класичну?
Но откуда же вам знать так хорошо русскую литературу?
Ну, давайте поговоримо, щоб я не посипався.
Да. Откуда же вам знать так хорошо русскую литературу?
Давайте.
Вы же её изучали.
Давайте поговоримо.
Правильно?
Ви не підкажете, хто написав Муму?
Ну, кто написал?
Ну, я вас запитую.
Ну, кто написал «Муму»?
Ну, хто написав Муму, так?
Ну, вот скажите. Ну, так вы же знаете, вы же так хорошо, вы же изучали русскую литературу, почему вы задаете мне эти вопросы?
Ви не знаєте? Так ви ж кажете, задай вам пару питань, я посиплюсь. Я обрав вашу тему. Руська література.
Нет.
Давайте поговоримо про неї.
Это не меня касается. Я говорю, так вы же знаете, вы же, ну, как это в школе мы читали.
А ви не читали русську літературу, класику не читали. В школі читали.
Я
А що ви прочитали в школі?
вам говорю о том, что вы же так прекрасно знаете русскую литературу.
Добре, давайте поговоримо, що ви прочитали.
Вы же знаете русскую литературу, вы задаете мне вопросы, вы задаете мне вопросы по русской литературе.
Давайте ми поговоримо. Що ви прочитали? Що ви прочитали і що вам найбільше сподобалось? Давайте.
Вы меня по русской литературе хотите погонять?
Так.
Так, ну так вы же так её прекрасно знаете, чем вы не русский-то тогда?
Я кажу, давайте, я ще знаю, знаєте, добре французьку літературу і американську. Так давайте, яку книгу ви останню от прочитали з російської класичної літератури і що вас найбільше вразило?
Да, ну <laughs> Вы ой, господи, вы меня только насмешили, честно говоря.
Тобто я, якщо ви не відповідаєте, розумію, ви нічого не читали.
Да, я да, пусть даже я ничего не читала, зато вы нашу русскую, допустим, я ничего не читала, но зато вы нашу русскую
Нічого ви не читали. А чому ви нічого не читали?
литературу знаете больше, чем русский народ.
Добре, давайте поговоримо про французьку літературу. Давайте, ну, почнемо з простішого.
Давай.
Олександра Дюма ви читали?
Да, кстати.
Що саме, що ви прочитали у Олександра Дюма?
Ну вы же знаете.
Та ж звідки я знаю, що ви читали?
Вы же лучше вс Ну, нет, вы нет.
Ай, блін, я тепер француз! Я тепер француз. Я знаю, я зрозумів, все, я француз.
Да.
Прикольно. А Джека Лондона ви читали?
Александр <unintelligible> французская литература.
Знаєте, хто це такий? Хто такий Джек Лондон?
Это вы прям про французскую литературу мне говорите?
Ні, це вже не французьку. Французьку ми вже зрозуміли. Так, а Джек Лондон.
<laughs> Ой, господи, боже мой.
Він з якої країни письменник? Які вони бахнуті. Це просто капець.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.